Рейки-медитація відпускання контролю. Відчуй своє тіло, проскануй його. І відчуй, де в ньому є напруга. І саме з нею ми зараз будемо працювати. Сядь або ляг зручно. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих, видих. І дозволь своєму тілу розслабитись. Відчуй, як все зайве залишає твоє тіло, те, що ти можеш дати собі відпустити вже зараз. Дай плечам розслабитись. Дай м'язам обличчя розслабитись. Розслаб щелепу, можеш трохи привідкрити рот для того, щоб послабити тиск. Відчуй, як твоя грудна клітина розслабляється, живіт, ноги, стопи, твої долоні, як розслабляється твоя спина. І не треба зараз тримати опору. Немає необхідності. Зроби повільний вдих і м'який повільний видих. Непотрібна напруга залишає тебе. І промов за мною. Я приймаю енергію рейкі від майстра Ірен Соколенко. З наміром я відпустила напругу і контроль. Я дозволяю собі відчувати спокій завжди. І я відчуваю спокій. І я довіряю собі, світу. І у мене немає необхідності контролювати все, що відбувається. Я можу просто розслабитись і довіряти. І я розслабляюсь і довіряю. На благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. А тепер відчуй, як енергія рейкі наповнює тебе. Вона тепла, спокійна, виважена. Вона приносить з собою баланс, гармонію. Вона ніколи не поспішає. Вона діє поступово, м'яко, змінюючи кожен аспект життя. Вона просто завжди є в тобі. І ти можеш завжди до неї звертатись для того, щоб почути себе.
Її точно не треба контролювати, бо вона завжди знає свій шлях. Енергію неможливо контролювати, але можна направити. Контроль часто здається нам необхідністю, способом витримати життя в межах зрозумілого і безпечного. Але насправді він виснажує більше, ніж захищає. Постійне тримання всього в руках створює безкінечну напругу всередині тебе. А ти навіть не помічаєш. Думки не зупиняються, тіло стискається, серце завмирає в очікуванні небезпеки. Ти контролюєш, бо завжди очікуєш, що буде небезпечно, що станеться щось погане. І саме через це ти вмикаєш контроль. Контроль позбавляє тебе гнучкості і закриває шлях тому, що тобі може прийти само. Легко, природньо, в потрібний момент. І цей контроль обмежує не світ, а тебе. І чим сильніше ти намагаєшся все втримати, тим менше простору залишається для життя. Для життя, яке могло розгорнутися красиво, несподівано. Життя мрії. Для нього просто немає ні часу, ні місця. Відчуй, як всередині тебе є місце, яке постійно тримає напругу. І, можливо, воно не одне. Там, де ти намагаєшся втримати ситуацію, людей, майбутнє. І уяви, як стискається кулак всередині тебе, як все зажимається. А тепер повільно, дуже і дуже повільно дозволь цьому кулаку розтиснутися, ніби ти відкриваєш долоню. Прибирається напруга, контроль, і з'являється повітря, простір, свобода. І енергія рейки торкається цього простору, прибирає все зайве, розтоплює його, і воно зникає. Відчуй, як ти звільняєшся, як енергія звільняє тебе. Дихай глибоко, повільно і відчувай, як з кожним видихом ти знімаєш з себе контроль над результатом, контроль над людьми, контроль над тим, що має бути правильно, так, як тобі треба, так, як ти собі придумала, вигадала. Контроль над тим, щоб все йшло за планом, щоб все вписувалось в норми.
Шар за шаром. Ти знімаєш з себе важку стару оболонку, яка так втомила тебе. Твої думки, твоє тіло, твій розум, твоє серце. Знімай з себе всі процеси, які ти контролюєш, не випускаєш. Всі моменти, де ти зажимаєш енергію. І в кожну цю точку приходить енергія для зцілення тебе. І з кожним видихом все більше і більше контролю виходить з тебе. Ти не керуєш своїм диханням, але ти живеш. Ти не керуєш своїм серцем, але воно б'ється, і ти існуєш. І життя існує навіть тоді, коли ти нічого не робиш. Довіряй, довіряй. Кожен раз, коли ми намагаємось контролювати дихання, воно збивається зі свого ритму, і ми починаємо губитись, як відпустити контроль, навіть над своїм диханням. Ми заважаємо самі собі. Так і в житті. В кожному місці, де ти контролюєш, надмірно контролюєш, все перевіряєш, більше немає енергії, більше немає можливості, щоб все текло природньо. Це і є довіра. Довіра до свого тіла, до його мудрості, до його знань, до того, що воно прекрасно знає, що робити і як жити. Так і у всьому житті. І дозволь енергії розширити твій внутрішній простір, прибрати всі блоки, які заважають тобі, прибрати контроль. Коли ти перестаєш стискати кермо, з'являється простір для життя. Не треба надмірно, не треба надзусиль. Бо нові можливості, правильні люди, саме ті події не можуть прийти до тебе, бо все навколо так зажато. І зараз відпускай це, прибирай.
Все навколо тебе стає більш широким, легким, повітряним. І відкривається простір для кращих рішень, ніж ти могла б собі придумати. Відчуй, як розслабляються твої плечі, ніби ти знімаєш з них відповідальність за цілий світ. Розслабляється твій живіт, там, де жив страх втратити контроль. Розслабляється грудна клітина і стає легше дихати. І промов. Я дозволяю собі жити вільно. Я дозволяю життю йти своїм шляхом. Я довіряю. Я відпускаю. Енергія звільняє тебе від тиску і повертає тебе до тебе. Ніякої сили, тільки підтримка. І коли ти перестаєш контролювати, життя нарешті дає тобі руку. І вдихни всі можливості, всі найкращі рішення. Все, що має відкритись для тебе. Коли ми відпускаємо контроль, до нас повертається свобода. Нам стає просторно, ми відчуваємо себе живими. Наше тіло звільняється. Все навколо ніби розширюється, стає більш повітряним, більше тиші всередині себе, більше простору, більше ясності. І повертається відчуття, що можна жити без напруги, можна жити з довірою. З цією свободою повертаються речі, яких бракувало. Легкість в рішеннях, теплі стосунки, довіра, спонтанність, творчість, здатність чути себе. Свобода повертає можливість не просто функціонувати, а дихати на повні груди. Бути живою, бути м'якою, сильною, справжньою, якою завгодно.
Це той стан, в якому життя нарешті починає працювати разом з тобою, а не всупереч. Відпускай все, що ти тримала занадто довго, і наповнюйся відчуттям спокою. Відчуй, як наче з кожної частинки цього космосу до тебе спрямовуються промені енергії. І вони заповнюють кожну клітинку твого тіла і наповнюють тебе відчуттям свободи. Ти вільна. Ти вільна. На всіх рівнях, на всіх планах, у всіх проявах. Вільний твій розум, твоє тіло, твоя енергія. Більше не треба контролювати. Можна жити вільно, можна довіряти. Від сьогодні починається твоя історія довіри. Відчуй її, наповнись нею. Відчуй, як довіра стає частиною тебе. Як багато місця в тобі звільняється. І яка чудова енергія заповнює його. Залиш собі це відчуття свободи і повернись в своє фізичне тіло. І відчуй його. Відчуй, як воно розслабилось. Поворуши руками, ногами. Розплющи очі. Візьми з собою це відчуття свободи, справжньої свободи, яка починається там, де ти перестаєш тримати все силою. Тепер тільки вона. І безмежний простір можливостей.